Всім привіт, ребята! І сьогодні я буду робити якусь любу країну і буду із нею робити чорт пойми що. А ми починаємо. Країна, яку ми будемо портити сьогодні, це буде Бразилія. Перше, що хочу підметити по Бразилії, то що це сама велика країна Південної Африки. Ну, сьогодні я хочу розбазарити всі території. А які? Проблема тільки в тому, що ніяка із сторон не хоче, щоб я отдавав свої території, тому що вони попросту не нужны, ну, я їх заставив. Оті всі території, які відділені від цього маленького кусочка, то це будуть всі розбазарені. Хоча їх забрала віртуальна країна Акакія 107. Що лі... Окей, а як буде називатися моя країна? Да, я хочу поміняти її назву, і це буде Хпиш. Да, це буде швот як вам лучше не узнавати, як це розшифровується. Матюками, конечно же. Ладно, це була минутка шутки. Ну, це на самом деле. А тепер ж, який мені ж придумати їм прапор? О, я придумав. Так, так, так. Так, так. Так, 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 так. Так, не стоп, тебе якийсь другий. Ні, зараз я покажу настоящий прапор. Так, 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 так. Так. І. О, так, лучше ви знати. Це на самом деле буде тільки перша частина, друга. Це буде отака.
Ще не такий був, ще там можна прогнозувати ціни на картоплю в Україні, це тільки собівартість 20 гривень. А в магазинах вони будуть набагато
Ё-моё. Ладно. Взяла, а тепер подумаємо, як же ж мені зробити так, щоб армія стала намного слабшою. Бюджет буде составляти мене примерно одна копійка.
Аріна, коли ми сідаємо математику
І ще одне, і ще так. Ну,
Бо Родіон і вчора читав, і сьогодні читає, а ти щось не вчора.
Всього.
Ми щось прогуляли.
Так.
Читає.
Він читає. Вчора читав і сьогодні читав. Ми щось вчора з тобою прогуляли. Давай.
Що ж мені подумати?
Через скільки? Давай, кажи.
А, футбольна ж команда. Як
10 минут.
Хорошо.
Блін, що я знайшов вже?
Через 10 минут.
Многі знають, що бразильська футбольна команда є самою лучшою в світі. А як же ж мені зробити так, щоб вона стала найхудшою? Ну, за кожний буде. Гол у них буде відмінятися по Одному, то есть 100 мільярдів доларів. А, кстати, да. 100 мільярдів доларів. Так що, щоб знизити його. Да. А як мені зробити найхудшу армію в світі? Ну, то теж просто. Замість отаких касок вони будуть носити. Вони взагалі нічого не будуть носити, тому що я не хочу. І, кстати, я сформую армію в цій країні, поліцію, та й все, я просто відміняю правила. І тепер у моїй країні жопа. Щоб якось ізмінити ситуацію, я ввів новий закон по ой, ХПШ. Тепер все буде отак виглядати. Хтось нарушає правила, я буду його уничтожати ядеркою. А, і, кстати, в бюджеті страны 1 мільярд доларів вже. То есть 1 трильйон доларів. В принципі, він закінчився, та половина, в принципі. А, ні, то есть 90 десь процентів. Хм. Понятно. Так що ж мені ще такого зробити? Хм. Точно ж. Я буду самою ізолірованою країною в світі. Хтось, якщо захоче, попросить у мене, щоб я попросив, щоб хтось захоче поїхати, наприклад, в Макдональдс, його сразу же уничтожить. Також КС, Майнкрафт і Roblox будуть в моїй страні разрешені. Тільки щоб їх пригати, вам треба уїхати з моєї країни. Да, щось це в мене якесь дерьмо. Що мені ще такого зробити? Так як і ще спортити <clears throat> Бразилію? А, точно ж, атомна бомба. Да. Я попросив в Америці, то есть у моєго лучшого друга, в крайней мере. Я не вмів робити знак радіації. <clears throat> Трампа я попросив ядерну бомбу. І, кстати, у меня ж видно, кстати, всем пока, за мной вже біжуть ой, <clears throat> ЗСУ і другие всі спецслужби світу. Да. О, ми вже комната називається СБУ, ФСБ, ЗСУ і дофіга ще другого, а, і ще ФБР. Ну, всем пока, в принципе. Какой.